Ну і в мережі показали момент атаки морських дронів «Магура» на російський патрульний корабель «Сергей Котов». Відео було знято з палуби одного з вантажних суден у Керченській протоці. Пропоную подивитись далі без коментарів.
Чё-то прям близко от, от нас. Фигачит.
Трассера, ебать, идут.
Вон, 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 как, вон, вон.
Вот он дрон.
Вон дрон.
Или вот.
Дрон, дрон, дрон. Дрон. Как? Вон второй дрон. Это, уходить взрывной волной сейчас.
Ну і знищення російського патрульного корабля «Сергей Котов» обмежить пересування окупантів у Чорному морі. Такі дані своєї розвідки озвучили у Міністерстві оборони Великої Британії. «Сергей Котов» – це вже третій корабель Чорноморського флоту Росії, потоплений за останні п'ять тижнів. І на цьому українські сили не зупинятимуться, зазначає британська розвідка. Тож свободи для маневру у морі росіяни більше не матимуть.